Виконуємо додаткове завдання 4 проєкту 2 Черепашачі перегони до тем 30-31 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Нам потрібно ще запитувати учасника, яка черепашка переможе, і в кінці видати повідомлення, чи відгадав користувач переможця. Отже, відкрили проєкт, який ми вже створили, ну і давайте його збережемо зразу з іншим іменем. Файл Save As. Це у нас четверте завдання додаткове, тому поставимо 4. Проєкт 2.4. Ну і хай запитує в користувача, яка черепашка переможе вже після того, як черепашки з'являться на трасі. Тобто, щоб було видно їхні кольори. Черепашки створюються ось тут. Всі 5. В попередньому додатковому завданні ми додали ще одну черепашку п'яту. Створимо змінну, в якій буде зберігатися черепашка, яку будете вважати переможцем. Назвемо дану змінну YourWinner. Ну і вводити будемо в консоль з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input. Запишемо підказку користувачу. Ну і ще додамо, якщо введете 1, то червона черепашка, 2 синя, ну і так далі. Але це в нас досить багато тексту, тому щоб воно виглядало раніше. Наступний текст зробимо в наступному рядку. А для цього ми ось тут ставимо не одну лапку, а три лапки. І в кінці також. І тепер ми можемо перейти на наступний рядок. Ну і створимо змінну, в якій буде зберігатися, яка саме черепашка переможе. Назвемо її просто winner. Надамо їй початкове значення 0. Зрозуміло, якщо 0, то жодна черепашка не переможе. Ну і тепер нам потрібно врахувати ось цього переможця. Отже, якщо в нас виконується ось ця умова, то переможе перша черепашка. Отже, надаємо змінній winner значення 1. Аналогічно для кожної черепашки.
Ну і тепер потрібно вивести переможця. Можемо вивести його також в консоль, там, де ми вводили, хто переможець. Ну, але ми ось тут будемо виводити вже в самому вікні, яка черепашка переможе. Тому давайте у вікні виведемо, чи ви вгадали, чи ні. Ну, спочатку черепашку, яка малює Т, потрібно опустити трішки вниз. Буде той текст під цим. Ну а далі, якщо your winner буде рівне winner, значить, ви вгадали, цілком логічно. Отже, потрібне повне розгалуження if-else. Рівність у Python це 2 дорівнює. Текст тепер у нас буде "Вітаю, ви вгадали переможця". Давайте тільки зменшимо. Хай вже це буде написано меншим розміром. Else. Ну і зрозуміло. Якщо дана умова є хибною, значить, ви не вгадали. Так, але в мене є ще одна помилка. Коли ми будемо вводити переможця, використовуючи функцію input, то ми будемо вводити число, але незважаючи на те, що введемо число, це буде рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий. А для цього скористаємося функцією int. Беремо це все в дужки і тут закриваємо.
Ось так. І тепер у нас буде ціле число порівнюватися ось тут і ось тут. Тепер зберігаємо і виконуємо. Тепер бачите, ось тут з'явилося, яка черепашка переможе, вас запитують. Нехай переможе червона, 1 вводимо. Вертаємося сюди у вікно. Так, переможець синя. На жаль, ви не вгадали переможця. Можливо, у вас інтуїція краще розвинена і ви вгадали. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!